Пасхальне послання митрополита Львівського і Сокальського Димитрія боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Львівсько-Сокальської єпархії Української православної церкви Православної церкви України. Христос воскрес! Дорогі у Христі воскреслому брати і сестри! Сьогодні прийшло спасіння світові, як видимому, так і невидимому. Христос повстав із мертвих. Він піднявся із гробу і вмить навіть гріб став життєдайним. Завдячуючи тіло, яке не сприйняло тління, було знищено існуючу владу смерті. Коли Христос зійшов до пекла, то Він зруйнував його гробниці і спустошив глибини його темряви. Воскреслий Христос вчинив вільним пекло не через якусь наругу і боротьбу, а невидимо подав усім Воскресіння. Він нікого не розв'язував та не розривав видимо кайданів, але всі без винятку мешканці пекла були звільнені. Він ні з ким не розмовляв, але ним була сповіщена свобода була у безодні смерті. Він нікого звідти голосом своїм не кликав, але всі побігли за ним. Все це сталося через Воскресіння Ісуса Христа, тому що безодня темряви не могла витерпіти присутності Божественного світла. До Воскресіння Христового псалмоспівець Давид малює страшну картину для загробної участі людини. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх. Смерть пасла людей від Адама до часу Мойсеєвого закону, допоки не прийшов правдивий пастир, який поклав душу свою за овець своїх, і разом з собою усіх воскресив та визволив їх із тіні аду у ранок Воскресіння. Наша віра – це віра у Воскресіння Христове, тому весь моральний зміст нашого життя, весь наш подвиг, всі потуги спасти душу у цьому бурхливому світі піднімають нас до Воскресіння Христового, яке є центром і сенсом нашого буття. Без проповіді Воскресіння Христового або ж його заперечення серед сучасників втрачається весь зміст наших осягнень у галузі богословської думки, моральних законів людства.
У пасхальну ніч і на світанку ми кожного року відчуваємо нове переживання віри, яка розпочинається з Великої П'ятниці, нашого плачу біля Хреста і сугестії всього того, що звершувалось тоді – зради, знущання, Христових мук і розп'яття, а потім занурення з трепетом і надією на життєдайний гріб у Велику Суботу і урочисте святкування Пасхи, бо Пасха нашого визволення – це не згадування колишньої події, а це кожного року реальна зустріч в радості і щасті з тим, хто дарував нам життя вічне. У тремлінні душі від пасхальної радості та бринінні сльози від невимовного відчуття блаженства в цю великодню годину згадуємо тих, хто очікує нашої підтримки та молитви. Попросімо у Воскреслого Христа Спасителя за нашого українського воїна, щоб дарував він йому звитягу, щоб оберігав його від смертоносної рани. Помолімося за сиріт та вдів, за тих, хто втратив свої домівки та малу батьківщину. Нехай і їм воскреслий Господь витре сльозу смутку. Христос переміг смерть. Повстаньмо з воскреслим Христом і ми. Христос вийшов із гробу, звільнімось від кайданів гріховних і ми. Сьогодні великий Христос від мерців, до яких приєднався, пробудився і вирвав жало смерті та запертя мороку похмурого пекла відкрив, дарувавши вічність та свободу людям, які там перебували. Сьогодні від гробу, піднявшись, з'явився Він нам, заради нас Він народився, заради нас Він помер і воскрес із мертвих, як від сну піднявся, щоб ми були відроджені, щоб і нас оминула смерть. Нехай воскреслий наш Спаситель світлом свого повстання з гробу осяє всіх нас і дарує нового життя початок. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес. Димитрій, митрополит Львівський і Сокальський, Пасха Христова 2023 року, місто Львів.